Третє засідання вийшло, мабуть, найпродуктивнішим. Депутати розглянули 16 додаткових питань, у тому числі і внесли зміни до 12 міських комплексних програм на 2025 рік. Після цього нагородили відзнакою міської ради та присвоїли звання «Почесний громадянин міста» двом загиблим у російсько-українській війні славутичанам Артему Сидорову та Пилипу Аверенкову. Крім того, було розглянуто звіти директорів комунальних підприємств Славутича за 2024 рік. У цьому сюжеті ви побачите фрагмент з доповіді про діяльність за 2024 рік директора УЖКГ Андрія Позняка.
У 2024 році підприємства дещо змінили свої напрямки роботи, як вам всім відомо. Ми залишились з єдиним основним профільним завданням – забезпеченням міста теплом та гарячою водою. Електроцех був переданий іншому підприємству. Відповідно, за 2024 рік підприємством було вироблено 79 тисяч гігакалорій теплової енергії і витрачено майже 11 мільйонів кубів природного газу. Збільшилась доля закупівлі теплової енергії від альтернативного джерела, від ТОВ «Екоенергогенерації». І при цьому, на жаль, споживачам відпустили на 4% менше, ніж за 2023 рік, всього 61 тисячу гігакалорій. Це пов'язано з зменшенням тривалості опалювального періоду і дещо теплішою зимою, ніж у 2023 році. Середньооблікова чисельність працюючих на підприємстві за рік становить 162 особи. Середня заробітна плата по підприємству 21 тисяча 946 гривень. Як вам всім відомо, ми з 2017 року ми працюємо з тарифами на рівні 2017 року. Тарифи ми не піднімаємо. На сьогоднішній день економічно обґрунтований тариф має бути 3452 гривні, але ми не підняли тариф і населенню виставляємо по 1620, як в 2017 році. В зв'язку з цим підприємство постійно проводить розрахунки обсягу заборгованості різниці в тарифах, і за 24 рік обсяг різниці, неотриманої, до речі, в 24 році від держави, становить 67,6 мільйонів гривень. В цілому підприємство виконує всі свої завдання. Як вам всім відомо, ми знаходимося в плані санації. План санації був прийнятий ще в 23 році. Завдяки Вашій підтримці ми справились. План санації 2023 року був виконаний і за погодженням комітету кредиторів 16 жовтня 2024 року ми затвердили план санації в новій редакції на період до 31 грудня 2029 року. Щодо претензійної роботи підприємства, нарощуємо темпи, тому що основне завдання, яке ставить переді мною мій керівник, це погашення дебіторської заборгованості. Так, за 2024 рік ми подали тільки по населенню 77 позовів, майже на 6 мільйонів гривень, 37 позовів до сторонніх споживачів на 1,5 мільйона гривень. В цілому суд працює в дуже швидкому темпі. За 2024 рік нам задовольнили аж 55 позовних заяв на 4 мільйони гривень. При цьому активно співпрацюємо з виконавчими службами. За 2024 рік, зокрема, тільки нашим Славутицьким відділом Державної виконавчої служби було стягнуто 604 тисячі заборгованості. І почали працювати з приватними виконавцями, які знаходяться в місті Києві, і від них також ми примусово стягнули 600 тисяч. При цьому виявили позитивну тенденцію по роботі з боржниками. Як тільки йде позовна заява в суд, були непоодинокі випадки, що населення добровільно сплачує тільки при виклику в суд. Зокрема, за 2024 рік добровільно в досудовому регулюванні було населенням сплачено 1 386 тисяч гривень. При цьому маємо ще дуже велике боргове навантаження по нашим графікам реструктуризації відповідно до плану санації. Але, я ж повторюсь, завдяки вашій підтримці ми справились, маємо ще досить великий об'єм заборгованості, але якщо на початку виконання плану санації ця заборгованість була 130 мільйонів, то на сьогоднішній день у нас залишилось вже 100 мільйонів заборгованості. З приводу, одразу, якщо коротко, пан Юрій зараз задасть <laughs> своє основне питання, це з приводу, традиційне, з приводу особистих досягнень. Я приєднаюсь до Олени Михайлівни, особистих досягнень не може бути, я без колективу нічого б не зробив. А саме головне досягнення – те, що ми продовжили наш план санації і не звалились в процедуру ліквідації. Від цього ми б точно нічого не виграли. Друге, завдяки в тому числі і відділам виконавчої комітету ми Реалізували частину проєкту з НЕФКО, а саме ми замінили каскад насосів на центральній котельні. Вартість цього проєкту 20,5 мільйонів гривень. Власними коштами ми б цього зробити ніколи не змогли. Зараз ми перейшли на новий режим роботи, дещо зменшили споживання електроенергії і підвищили безпекову частину. І третє, таке основне, що нарешті вдалося зробити, запрацював електронний кабінет споживача. Ми трошки змінили свій сайт, запустили електронний кабінет, і народ потихенечку реєструється. Там є можливість.
А у вас двосторонній зв'язок через кабінет може бути? Тобто ви можете доносити через кабінет інформацію до споживача?
Питання відповіді є, але ми ще там допрацьовуємо, бо.
Ну, я зареєструвався, я там відповідно якусь електронну адресу свою забиваю.
Да.
І коли вам треба якусь розсилочку, мені на електронну адресу від вас щось приходить.
Да, можемо це робити.
Хто не зареєстрований в кабінеті споживача, шукайте свої рахунки де хочете. Це ваша проблема сплати. Абсолютно нормальний підхід, до речі.
За 24 рік, зокрема, рівень сплати 95%. Але враховуючи той факт, що населення платить це і борги, все одно ми маємо в середньому кожен рік плюс 1-2 мільйонів заборгованості.
Мінус 5%, да.
Зараз, якщо брати, ну, це з поточними нарахуваннями, заборгованість населення близько 50 мільйонів. Але ж вона плаваюча, в літній період народ також активно сплачує. І в середньому я вважаю, що наша заборгованість, яка підлягає досудовому регулюванню, складає 30 мільйонів. На сьогоднішній день за останні 3 роки ми закрили 14 мільйонів, у нас закрито судовими рішеннями. На жаль, є проблемні виконавчі провадження навіть, які висять з 17 по 20 рік і жодних надходжень нема. А це або люди виїхали, або неблагополучні, або багатодітні сім'ї, з яких виконавча служба, на жаль, нічого стягнути не може. Ну, роботу нарощуємо, тому що, повторюсь, саме головне завдання від мого керівника – це погашення дебіторської заборгованості
Сума найбільшого боргу серед населення.
630 тисяч. Це той споживач, про який розказував Константин Валерійович на минулій сесії.
Ми всі знаємо.
Да.
На другому місці сума, сума, тільки сума. Ну, тобто теж за 100, теж за 100.
220. Ну, взагалом 85 абонентів мають заборгованість більше 100 тисяч.
Кожен.
Кожен. І з цих Абонентів 70% вже закрито судами.
А яка ймовірність, що це котеджі чи це багатоквартирні?
Є як і котеджі, так і багатоквартирні.
Котеджі відключаєте?
Так, звичайно. Там, де є можливість технічна, маємо.
Ну, зрозуміло, так.
Всі вже відключені. На жаль, є проблемні котеджі, в яких відключення ми маємо проводити тільки <laughs> на їх території, тобто зайти на присадибну ділянку ми просто так не можемо.
Ну, треба судові рішення брати.
Вони знаходяться або на кінцевій гілці споживання, тому тут технічна проблема.
Ну, судові рішення треба брати, треба все одно рухатись далі.
Да.
На уточнення ще пару цифр хочу почути. Скільки у вас витрати електроенергії в сезон? Я розумію, що ви працювали цей рік в острівному режимі на когенерації, але все одно в кіловатах фіксація ж є по кіловатам. Скільки ми витрачаємо?
В кіловатах
Ну, плюс-мінус.
400 тисяч кіловат.
400 тисяч кіловат за сезон, плюс-мінус. Ну, півмільйона, мабуть. Ну, я в перспективі сонячної станції думаю, скільки воно.
Ну, в перспективі сонячної станції, ну, сподіваємося, що в літній період ми перекриємо, але знову ж таки,
Ні, в літній точно перекриємо. Взагалі я хочу, щоб ми по балансу року мали.
але в літній період в нас немає споживання в літній період. На жаль, ми...
Це понятно. Ну, треба відпускати, і ми про це ведемо зараз перемовини з компанією, яка готова з нами працювати.
Да. Але
Це я вже для депутатів більше інформації даю.
ми тільки з КГУ за цей опалювальний період, вона ж працює тільки в опалювальний період, КГУ виробила 1,7 мільйона кіловат.
О, ну от я про це і хотів спитати. КГУ 1,7 мільйона.
Да, виробили.
Все.
І електроенергія від КГУ закриває 98% потреб ЦК.
Ну, тобто, по суті, ви цей 1,7 мільйона і спожили.
Да.
І про ПДВ.
Останні два опалювальні періоди, а саме з жовтня по квітень включно, підприємство реєструє всім податкові накладні. Поточні. Так. В літній період, на жаль, ми не маємо ще такої можливості, але у нас в новому плані санації є окремий розділ врегулювання питання податкової заборгованості. Сподіваємося, що ми скоро на цей етап вийдемо і хотілося б мати можливість реєструвати. Ми ж працюємо по касовому методу. Коли споживач заплатив, тоді ми маємо зареєструвати ПДВ. Але більшість сторонніх споживачів, платників ПДВ, два останні опалювальні періоди ми всім зареєстрували.
Угу. Ну, це покращило ситуацію, тому що це теж вплинуло на певні рішення сторонніх споживачів, не бюджетної сфери, обрання іншого постачальника, тому що ПДВ.
Ну, звичайно.
Тому що ПДВ.
Традиційне питання з боржниками. Дійсно, як приклад можна ставити УЖКХ зараз для інших комунальних підприємств. По плану санації хотів би два слова, щоб сказали і для людей в першу руку. Що буде в 2029 році, ми Закриємо його, да?
Ну, дуже за вашої підтримки, я сподіваюся, що закриємо.
В 29-му році, як ми розмовляли з суддєю Лопатіним, ми прийдемо до нього і скажемо: ось дивись, це ми все зробили, але ж тепер треба наступний період дивитись, в якому він стані. Все буде залежати відверто, це жарти, звичайно, від розрахунку різниці в тарифах. Якщо різниця в тарифах буде повністю закрита, це суттєво покращить наші можливості щодо повного завершення боргової історії по УЖКГ. Тому що там воно накопичується.
Ну, на сьогоднішній день ми трейдингу винні 299 мільйонів. Це 4 опалювальні періоди.
Скільки у вас різниця в тарифах?
Розмір затвердженої на сьогодні різниці в тарифах вже 209. Планова на 25 рік ще близько 65 мільйонів.
То у нас дельта десь мільйонів 35, яка повністю...
20. Із них 10 по плану санації підлягає реструктуризації до кінця 29-го.
Ні, ну.
Динаміка показує, що ми начебто повинні вийти на той режим, що все буде міське, все місто справиться з цією проблемою, скажімо так. Так?
Так, ну тому ми вкладаємо в котельню. Ці ж насоси за 500 тисяч євро – це суттєве капіталовкладення. Зараз сонячна станція піде далі, Чернігівський квартал – це теж покращення матеріально-технічної бази підприємства.
Да.
У нас є мета оновити нашу котельню з точки зору технологій, тому що ті котли, які стоять великі, вони точно морально вже застарілі. Ми шукаємо можливість мати газову генерацію, бо вона найзручніша. Сьогодні газ замінити повністю дуже важко, дуже важко. Це можливо зробити, але це цілий комплекс речей, не просто поставити твердопаливні котли, ну а далі топити чим. Ми назбираємо ці сировини, цієї біомаси. Це означає, що треба йти в вирощування біомаси, тобто робити повний цикл. І це дуже непросто, але прагнемо і до цього. Але з іншого боку, ми маємо ж іти і шляхом зниження споживання цієї теплової енергії, то, можливо, і баланс знайдеться. А справді наш план санації передбачає те, що ми зберігаємо підприємство, зберігаємо всі основні засоби і врешті-решт виводимо його в режим не просто беззбитковості, а в режим незаборгованості. От це наша мета. От така от ціна робочого місця.
Що, Юрій Кирилович, 38 років.
1 мільйон – одне робоче місце. Да?
На жаль,
Не виключаю, що і до цього прийдемо. І до цього треба прагнути, до автоматизації. Не тому, що ми хочемо звільнити людей, просто їх не буде. Ну їх не буде. Середній вік там теж такий.
55 плюс.
Далеко не молодий. Не тому, що ми захочемо всіх звільнити, їх просто не буде. Тому модернізація, автоматизація, звичайно, це одне з ключових, що ми маємо робити. Баласти всі треба поприбирати. Ну, ми ж розуміємо, що чотирьохповерхова будівля адміністративно-побутового корпусу вона не потрібна для підприємства.
5 мільйонів в рік.
Мінус, мінус, да. Але сьогодні черга не стоїть купити.
Нема.
І не дивіться там, бо в нас такий хайп пройшов по місту.
Даже нема бажаючих в оренду
От бачите, там продали заправку за 37 мільйонів. Побачимо ще, яка там буде кінцева ціна і хто повідмовляється від своїх показників. Це все гра. Грають підприємці, зрозуміло, хочуть один одного обіграти, це нормально. Це ринок, він так працює.
Повну версію доповіді про діяльність за 2024 рік КП УЖКГ дивіться на YouTube сторінці виконкому.